На одній із ділянок у Диканському лісництві заготовляють лісову продукцію. Зокрема, пиляють паливні дрова для населення. На ділянці працює троє людей – тракторист та двоє вальників лісу. Ця бригада за день заготовляє близько 25 складометрів деревини, яку продають.
Дана деревина в цьому і в минулих роках користується великим попитом. Диканське лісництво заготувало та реалізувало близько 5 тисяч метрів кубічних за даний рік. Все, що заготовлено, все було прийнято і все було реалізовано.
На розпиляну та підготовлену деревину кріплять спеціальні бирки. Так позначають, що спиляно законно.
Зараз проводиться приймання лісопродукції породи клен та дуб. Ця лісопродукція буде потім відправлена споживачеві. Зараз будемо обмірювати весь штабель, дивитися, скільки нас вийде, і тоді ми в базі даних КПК робимо приймання лісопродукції.
Житель села Михайлівка, що у Диканській громаді, Сергій Пестременко оглядає придбані дрова. Їх для обігріву свого помешкання придбав у місцевому лісництві.
Ну, цієї машини мені хватить на зиму з головою. Це дубина, горить довго, хорошо. Зимою будемо з теплом.
У лісництві дрова чоловік закупляє понад 8 років. Робить це завжди завчасно. Щоб обігріти будинок взимку, йому вистачає 5 кубометрів деревини.
Їду зразу в лісництво, заключаємо договор. Потім їду в збіркасу чи в банк, оплачую і жду дзвонка. Мені дзвонять, я приїжджаю зі своєю машиною, своїм транспортом і беру дрова. У мене будинок невеликий, дровами опалюється, так що мені машини вистачає. Я беру завжди в лісництві. У перекупі брати це собі дорожче. Я беру тверді породи, щоб тепло ж було. Бува, що там, якщо починаю топити, то м'якими породами. Така як липа, там, сосна такі. А так тверді породи. Дуб, ясен, клен.
Як розповів Суспільному начальник відділу продажів Максим Беркута, впродовж 2025 року на Полтавщині реалізували близько 70 тисяч кубометрів деревини для потреб населення. Залежно від виду деревини, ціна на дрова стартує від 800 гривень до 1200 за метр кубічний.
У нас можна придбати твердолистяні породи, можна придбати хвойні породи і також м'яколистяні. Вони діляться на три групи за теплоємністю. Ті, які дають більше тепла, більше енергії виділяють, вони коштують дорожче. Тобто, по суті, ви платите навіть не за дрова, а за кілокалорії. ДП «Ліси України» залишає ціни на дрова соціальними, щоб будь-хто міг їх купити, і зростання порівняно з минулим роком немає.
Як розповів Максим Беркута, 2025-го лісівники Полтавщини продали приблизно стільки ж деревини людям, як і минулоріч. До кінця року в регіоні планують реалізувати ще близько 40 тисяч метрів кубічних дров для потреб населення. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.